Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 29. Хід білих, білі мають виграти. Розв'яжіть. По матеріалу виграють чорні, в них на два пішаки більше. Пішаку H один хід до ферзя залишилось. Ось правда чорний король, він в кутку дошки і без ходів, блокує прохідного пішака. Чорний король, звичайно, не найкращий. Розберемо спочатку неправильний хід за білих. Давайте білі побили пішака. За чорних дуже добре дати шах, щоб відганяти білого короля подалі від прохідного пішака. Тура F5. Чорні можуть зробити міст, щоб проводити пішака. Чорні також напали на пішака B5. Якщо тура G7, відрізали чорного короля, тоді тура B5. Ця позиція виграшна за чорних. Звичайно, чорний король поки не активний і потрібно чорним ще грати точно, але позиція виграшна. Якщо тура b7 напали на пішака, чорні можуть просто провести пішака H. Тобто біла тура пристає до короля, а чорні зроблять міст і виграють. І все. Хороші шахи закінчились, і буде ферзь. За білих виграє тут хід тура d1, шах. Чорні мають закритися. І дуже сильний хід тура f1. Цугцванг в чорних. Основна ідея ходу – це те, що чорний король, він заблокований, і ми хочемо змусити чорних зробити поганий хід. Давайте чорні тури розмінюють. Тура F1, король F1. Чорних немає ходів, крім пішака А. Якщо А6, просто побили. І білий пішак йде в ферзі. Якщо А5, не забуваємо про те, що білі можуть побити на проході. БА. Б5, А7, Б4, А8 ферзь і мат. Достатньо також поставити слона, теж буде мат. Якщо в цій позиції чорні не б'ють туру, то це нічого не змінює. Чорних немає ходів, тура по вертикалі вже не походить, вона зв'язана. Пішак А, от він все одно змушений ходити. А5, БА, йдемо в ферзі. Б5, А7, Б4, А8, ферзь, мат.
Така ось задача. Тура D1, тура G1. І тут дуже важливо знайти хід тура F1, заблокувати чорних в кутку, залишити їх без ходів, ось тільки що був поганий хід А5 і білі проводять ферзя. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.